Добрий ранок.
Добрий ранок.
Як справи?
Все хорошо.
Хорошо. Каріночка, чекаю роботи. Ви ж тоді малювали квіточку зі мною. Я ж бачила, як ви мені показували. Будь ласка, скиньте в Viber, добре?
Да. Так.
Так, і сову зліпіть, і там інші поділки, щоб все зробили, добре?
Что?
Карін, добре? Щоб інші поділки, щоб все зробили, добре? Там і сову, і цю, і папороть, те, що ви малювали. Ви при мені малювали у Зумі, тому візьміть мені, сфотографуйте, добре?
Так.
Кактус теж ми робили, тому, будь ласочка. Так. Ще чекаємо, зараз до нас хтось підключається. Костя. Дуже добре. Так, Каріночка, вимикаємо там телевізор. Давай, мультики чи що там.
Так.
Ага, давайте, вимикаємо. Позаймаємося, а потім собі займайтесь своїми справами. Костя, доброго ранку. Як настрій твій?
Доброго ранку.
Доброго. Як настрій твій?
Нормально.
Дуже добре. Добре, діти, всім доброго ранку. У нас сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку. Будь ласка, уважненько будьте. Так. Так. Дітки, сьогодні до нас на заняття завітала білочка та запросила в гості до свого рідного лісу. Ну що ж, вирушаємо з білочкою в подорож.
Білочка хоче пригостити нас горішками. Порахуйте, будь ласка, скільки горішків? Костя.
Я.
7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
О, перебачив.
Ану, уважніше, будь ласка.
7.
Скільки горішків? Так, молодець, Костя, молодець.
На 7 человек.
Так.
На 7 человек.
А як це? У нас що, тут люди знаходяться? Тут у нас горішки, так? Так?
Да. И белочка.
Білочка пригощає нас горішками.
Только люди пойдут.
Добре, 7 горішків. Так, далі дивимось. На галявині зустріли зайчики. Порахуйте, скільки їх. Можете рахувати вслух. 1, 2, 3. Порахуємо.
8.
Так, правильно, 8 зайчиків. Скажіть мені, будь ласка, чи вистачить всім зайчикам горішків? Пригадайте, будь ласка, Костя, скільки було горішків? Ти рахував і показував.
7.
Правильно, 7.
7.
А зайчиків скільки?
8.
8. То нам вистачить горішків дати зайчикам?
Нет.
Ні. Що потрібно зробити, щоб усім зайчикам вистачало горішків? Що потрібно зробити?
Ще один да.
Додати горішок.
Ще один горішок.
Так, Костя, правильно, щоб стало порівну, так? Так, ось так, один горішок ми додали зайчик. Слово «додали» можна замінити знаком. Знаєте, що це за знак, діти? Це так, правильно, плюс.
Плюс.
Ось такий значок означає додати. Додали. І скільки в нас стало горішків? Стало більше горішків. Знак плюс, діти, це збільшення кількості. Цей знак позначає більшість предметів, так?
А ось цей знак білочка показує равно.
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 Так, а ще він називається знак дорівнює. Правильно сказати, знак дорівнює. Скільки стало предметів? І у нас, діти, виходить ось такий приклад. Будь ласка, уважно. 7 горішків. Додати 1 горішок, так, дорівнює 8.
8.
Так, а тепер тихенько.
8.
А тепер давайте запишемо все цифрами. 7 додати 1 дорівнює 8.
8.
Зрозуміло вам? Діти, зрозуміло?
Да.
Ось так ми будемо відповідати. 7 дорівнює 1. Додати, будь ласка, вибачте. 7 додати 1 дорівнює 8. Наступний слайд. Зустріла білочка кого? Скажіть мені, будь ласка.
Мышек.
Мишок, які гралися на галявині. Порахуйте, скільки їх?
Раз, два, три, четыре, пять, шесть.
6.
Так, 6 мишок. Так, молодці. А зараз уважно.
Та миша.
8.
Так, 8.
Добре. Давай, давай.
Під деревами було скільки? 6 мишок. Під деревами з'явилися ще 2 мишки, так?
Еще две.
Так, а тепер давайте разом складемо приклад.
Ну, 6.
6, повторюємо за мною. 6.
6.
Прибавили два.
Да-да.
Додати, правильно сказати.
Дати два.
Додати 2 дорівнює
Равно 8.
Дорівнює
8. Тільки не кричіть, я всіх вас уважно чую, слухаю. Тому, будь ласка, по черзі.
8.
Так, молодці. Білочка на галявині знайшла шишки. Під одним деревом знайшла скільки шишок, діти? Там, де більше.
Ты.
8.
Почекай, Катя.
Ты. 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 Ты.
3. Під одним 3. Давайте там, де більша кількість.
А
Під одним деревом скільки шишок? Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Так, Костя, молодець. 5 шишок під одним деревом. Під другим деревом скільки, Каріночка? Каріна.
Так, Костя, будь ласка, під другим деревом. Говори. 3, так? Я тебе не чую, тільки бачу пальчики твої. Ще 3 шишки, так? А тепер давайте складемо приклад. Хто мені допоможе?
Скласти зможеш?
Костік, зможеш?
Класс. 3. 1, 2, 3, 4, 5.
Плюс.
Плюс 5 будет 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8.
Дуже добре, але давай правильно скажемо.
8.
5, повторюємо за мною, 5
5.
додати
3.
3 дорівнює
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. 8. 8.
8. 5 додати 3 дорівнює 8. Так. Ось так у нас повинно бути. 5 додати 3 дорівнює 8. А тепер, дітки, скажіть мені, будь ласка, про що ми з вами сьогодні говорили? Які знаки ми сьогодні з вами вчили? Костя, будь ласка.
Два.
Дорівнює.
Дорівнює.
8.
Так, білочка нас з вами сьогодні познайомила зі знаками плюс, так, додавання, та знаком дорівнює.
Рівня.
Так, а що ж ці знаки позначають? Хто мені скаже? Знак додавання.
Дорівня. Равно.
Додавання, правильно.
Дорівнює.
Так, знак додавання, послухайте, будь ласка, означає збільшення кількості. А знак дорівнює означає, скільки стало предметів. Зрозуміло вам, діти? Зрозуміло? Ми ще з вами дуже багато прикладів будемо виконувати, будемо рахувати всі. Дуже добре, молодці. Рада вас вітати. Добре, до побачення.
Опа, опа, опа.
Інколи.
Виконуємо роботи.
До побачення.
Так, виконуємо роботи. Чекаю всіх. До завтра.